Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати традиційні налисники, такі налисники, які готували ще наші бабусі або й прабабусі. Правда, вони готували в печі, а ми з вами приготуємо в духовці. І так, починаємо. Що нам треба? чотири яйця, сто вісімдесят грамів борошна і п'ятсот мілілітрів молочка. Молоко можна і кімнатної температури, це ролі не грає. Взагалі, зазвичай треба взагалі, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури, що яйця, що молоко. Але якщо беремо молоко ми з холодильника, то і яйця також з холодильника, щоб все було такої однакової температури. І починаємо. Перше, що ми беремо, вбиваємо яйця, ту ємкість, яку ми будемо замішувати. У мене яйця домашні. Буду робити налисники з домашніх яєць. Після яєць додаємо пів чайної ложечки звичайної солі. Посолили, а цукру там уже, як душа ваша побажає. Можна додати і чайну ложечку, можна і пів чайної ложечки, а можна і столову. Но не забувайте, чим більше цукру, тим темніші ваші млинці будуть на сковорідці. Я десь добавлю пів стол-, ну, пів столової ложки цукру. Тепер це все гарно вінчиком перемішуємо. Перемішуємо наші яйця з цукром, сіллю. Тепер треба додати у сто вісімдесят грамів борошна, додаємо десь приблизно крохмалу також пів столової ложки. І це все перемішати в борошні і додаємо до наших яєць. І потрошки перемішуємо. Так. Десь за три рази. Це ми робимо для того, щоб у нас не було комочків. Таке гарне жовте тісто, ну це за счет домашніх яєць. І коли вмішали, додаємо останню порцію. Взагалі йде сто вісімдесят до двохсот грамів борошна. Тепер на цьому етапі, коли ввели борошно з крохмалем, додаємо потрошечки п'ятсот мілілітрів молока. І от на цьому етапі тепер гарно його вимішувати. Додаємо тоненькою такою струєчкою і будемо вимішувати.
Вібрало молоко, знов додаємо. І таким способом ми добиваємось, щоб у нас не було комочків. І так, останнє молоко додали, перемішуємо тепер все ретельно, щоб така, таке зарідке воно було. І тепер додаємо останній інгредієнт – це олія. Олії десь приблизно одну-дві столові ложечки. Отак, одну і ще трошки додам. Все. І тепер саме головне дати, може, хвилин до десяти, сім-десять хвилин, отак йому просто як звичайному тісту постояти. І починаємо потім смажити наші млинці. Сковорідку ставимо на вогонь, добре-добре розігріваємо. Дуже добре, щоб рука ж не більше трьох секунд, якщо не можете видержати, це якби гарно розігріта. Капельку на перший блин, звісно, я капну олії. І щіточкою отако по сковорідці олійку розітру. Так. У мене такий є малесенький черпачок. Я не знаю, скільки тут, але він в половину менший за звичайного половника. А цим черпачком я й буду наливати наші млинці. Тепер як беру нашу сковорідку і далі всім звичайний маневр. Наливаю на середину і даю розтіктися, щоб рівненькі були краї. От, і де дирочки, туди, в ту сторону і поливаємо. Перший млинець може бути у вас, якщо не розігріта сковорідка, то ви знаєте, трошечки, ну, світлішим, але жаримо десь по, до минутки, перевертаємо. У мене є така лопатка. Перший признак, коли оці краї стануть гарненько підсихати, отако, золотиться, підсихати, це вже говорить за те, що наш млинець можна буде перевертати. Млинці виходять тонюсінькі, на смак дуже смачні по цьому рецепту. Пробуйте, а ми далі будемо жарити. Так, дивимося. Може вже ще світленький, але переверну. Отак.
Надувається з другої сторони. Другий блинець піде вже скоріше, бо буде гарно-гарно розігріта сковорідочка. І так будемо обсмажувати. Дивимося на другу сторону. Так, перевертаємо. О, прожарений блинець. Так, наливаємо другий черпачок, знову на серединку і погнали. Отак, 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 от. Особливо там, де дірочка. І все, і ставимо запікати. І так жаримо наші всі млинці. Як тільки краєчки будуть підсихати, будемо дивитися. Не пережарюйте, тому що ці млинці, млинці ми ще потім будемо запікати їх ще в духовці. Так. Другий раз сковорідку я не змащувала олійкою, а налила зразу млинець. Все, другий блин скоріше пішов за перший рум'янитись. Так. І другий. Бачите, який тоненький, аж лопатку видно. Що млинець, от заставлю, ставлю лопатку, аж лопатку видно. Дуже тонюсінькі виходять. І знов виливаю на серединку і розрівнюю. Так. І де бачу дирочку, бігом якби латаю. Виключаю плиту, останній млинець витягуємо, і того в мене вийшло двадцять один, десь двадцять два млинці. І зараз будемо чекати, щоб трошечки остили, десь хвилин десять почекаємо. Поки наші млинці остивають, ми займемося тим часом начинкою. Начинка може бути макова, може бути якась фруктова, а може бути і м'ясна. У мене сьогодні звичайний кисломолочний сир дев'ять процентів, пів кілограма, тут п'ятсот грам. Я його сюди додаю сто грам цукру, пакетик десять грамів ванільний цукор, трошечки, ну трошечки це десь пів чайної ложечки може, звичайної солі, одне сире яйце.
Тепер це все просто хто як хоче, хто блендером погружним, можна звичайною товкушкою, якою робите пюре, можна вилочкою, кому як зручно, просто це все в однорідну масу перемішати, щоб було м'якеньке. Я буду вилочкою. Отако розтираємо, щоб аби грудочок не було. В однорідну таку масу з яйцем, з цукром. Ванілька гарно вже пахне в цьому сиру. Так, і перетираємо так якби. Коли все в однорідну масу перемішалося, це останній етап, додаємо сюди то, хто що любить. Можна свіжу якусь ягоду, полуницю чи смородину, хто що любить, хоч шоколад, родзинки. У мене звичайні родзинки сто грам, які трошечки помокли у воді гарячій, не в кип'ятку, помокли, і я водичку зцідила. І тепер я додаю ці родзинки у цей сир. Тут сто грамів. Так от. І перемішуємо тепер, щоб було все однорідне. І так, наша начинка вже готова. Млинці наші остивші. І зараз будемо починати. Що нам ще треба? Нам треба десь шматочок грамів вісімдесят вершкового масла просто розтопити. Чи в мікрохвильовці, чи на плиті, кому як зручно, але розтопити треба буде. Наше масло починає топитися, розтаплюється. Поки наше масло розтоплюється, ми включаємо духовочку без конвекції, просто верх-низ, десь приблизно сто тридцять — сто сорок градусів, щоб духовка була єле-єле тепленька, щоб млинці були як в печі, не зажарювались і не горіли, а як були, ну, як з печі. І так вони будуть там у нас запікатися. Все, достатньо, воно дойде, не треба його сильно кип'ятити. Наше масло розтоплене, яке розтопилося, змащуємо форму, в якій ми будемо запікати наші млинці. Гарно розтопленим вершковим маслом змащуємо. От так от я його. І це залишаємо трохи, щоб потім залити зверху наші млинці. Починаємо займатися млинцями. Форму підготовили. Тепер беремо наші обжарені млинці, беремо по одному. І далі ваша фантазія. Хочете, ріжете пополам, хочете на чотири частини. Я буду тільки пополам різати. Тепер оцим зрізом до себе і приблизно десь чайну ложечку, отаку звичайну чайну ложечку, таку зверхом, буду наклад-, викладувати сюди цей сирок.
Боки отако прикриваю. Отако спочатку боки. І млинець завертаю. І отакий гарненький маленький млинчик ставлю в нашу форму. І так будемо робити далі. Гарненько таку чайну ложку начиночки. Дуже смачно макова з вишнями. Ми колись робили мак, який готовий, купували, начинка макова, виклали макову начинку, зверху дві-три вишеньки, або нутелла і зверху дві-три вишеньки. І це дуже-дуже смачно. Спочатку прикриваємо бока і потім завертаємо наш млинець. І отака гарнюня виходить, такі маленькі, акуратненькі. І так робимо кожний млинець. Розрізати можна, ще раз кажу, або на половину, або на чотири частини. І так робити кожну четверту частину, так як і половинку. Доробляємо останній млинець, наш красунчик ставимо. І так, вийшло у нас ціле деко. Тепер дивіться, що ми робимо. Можна зверху трошечки притрусити. Так робила моя бабуся, я так зроблю. Я не знаю скільки, може десь чайна ложка, може пів столової ложки. Тако зверху трошки притрушувала цукром. Нам взагалі вони сподобались, коли вона доставала з печі, і щоб вони були в один слой, щоб знизу вони трошки були прижарені. І тепер зверху оцим розтоплене вершкове масло ми виливаємо все. Все, що залишилося, отако поливаємо наші млинці, всі, щоб на кожен млинець у нас попало. Можна, ще як варіант, змастити щіточкою, а я буду так налила і тако їх. Тепер зверху будемо їх хто чим, хто пергаментом, хто фольгою накривати. Духовочку розогріваємо сто тридцять — сто сорок градусів, не більше, рівно на годину ставимо. Зараз ще я прикрию фольгою. Накриваю фольгою, я блистящою стороною до налісничків. І отако фіксую бока, щоб зафіксувати. Хто не любить фольги, можна спочатку пергамент, а потім на пергамент зверху фольгу. Бо є люди, які кажуть, що я не люблю користуватися фольгою, я це все прекрасно розумію. Так, і от в такому от стані відправляємо в духовочку. Наші млинці пробули в духовці годину при ста сорока градусах. Зараз будемо відкривати і дивитися. Ось такі красавці, ось так вони виглядають. Зараз будемо їх подавати. Дивимося. Саме, що смачніше тут в цих млинцях, бачите, оця корочка, яка знизу, вона йде така більш зажариста. Ми її в дитинстві вибирали самі зажаристі, щоб були наші налиснички. Отако ми їх подаємо.
Ось дивіться, як вона гарно виглядає знизу. І подаємо їх, хто з чим любить. Наші млинці готові. Ось так ми їх будемо подавати з м'ятою полуницею та сметанкою политі. Так що смакуйте на здоров'я!